Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми на уроці будемо далі знайомитись з іменниками, будемо вчитися розрізняти власні і загальні назви. А зараз у нас з вами перша вправа. Нам потрібно з вами списати речення, вставляючи пропущені слова і підкреслити іменники. Так, давайте з вами прочитаємо. Світязь і Синевир – це... Що це таке, діти? Це озера. Україна й Італія – це країни. Леся Українка і Грицько Бойко – це поети. Молодці! Зараз, будь ласка, запишіть ці речення. Вправа і запишіть. Далі в цьому завданні нам потрібно було підкреслити іменники. Давайте з вами згадаємо. Іменники підкреслюємо однією лінією. Приготуйте, будь ласка, олівець та лінійку і підкресліть. Світязь і Синевир – це озера. Іменники називають предмети, відповідають на питання хто або що. Так, дивимось уважно на перше речення. Де тут іменники? Що? Світязь. Що? Синевир. Так, підкреслили їх. Далі. Україна й Італія – це країни. Що? Україна. Що? Італія. Ось іще два іменника. І останнє речення. Хто? Леся Українка. Хто? Грицько Бойко. Молодчинки. Підкреслили іменники. А тепер проведемо з вами дослідження. Поясни, що називають іменники, написані з великої букви. Давайте подивимося уважно. В першому реченні називається назва озера, назва озер, далі назви країн і імена людей. Як думаєш, вони є власними назвами чи загальними? Наприклад, озеро Синевир – це його власна назва? Або Леся Українка – це її власне ім'я чи загальне?
Так, дійсно, це власні імена. Іменники, написані з великої букви, це власні імена. Зараз ми з вами перевіримо нашу думку за правилом. Прізвища, імена по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір, морів – це власні назви. Їх пишемо з великої букви, так як ми з вами говорили. Да? Це їхня власна назва. Вони пишуться з великої букви. Іменники ще бувають загальними. Загальні назви даються багатьом предметах. Їх пишемо з малої букви. Наприклад, гори Карпати, вулиця Хрещатик, кішка Мурка. Дивимося. Гори – це загальна назва, Карпати – це власна назва. Вулиця Хрещатик – вулиця загальна назва, Хрещатик – власна назва. Кішка Мурка, кішка загальна, Мурка власна. Так, молодці. А зараз потренуємося розбирати загальні та власні назви. Нам потрібно списати сполучення слів, вибрати з дужок потрібну букву. Так, дивимося. Чорне море, художниця Катерина Білокур, річка Дніпро, село Калинівка. Так, записуйте вправо і починаєте записувати. Чорне море. Чорне – це власна назва, море – загальна. Художниця Катерина Білокур. Художниця – загальна назва, Катерина Білокур – власна. З якої букви будемо писати Катерина Білокур? З великої, а художниця з маленької. Річка Дніпро. Річка – загальна назва, будемо писати з маленької букви, а Дніпро – власна назва з великої. Село Калинівка. Село – загальна назва, пишемо з якої букви? З маленької, а Калинівка – власна назва з великої. Молодці. Пропоную вам дописати ще два сполучення власних і загальних назв. Отже, ми сьогодні з вами говорили про загальні і власні назви іменників. Загальні назви ми з вами пишемо з якої букви? З маленької, а власні з великої. Молодчинки. Перевіримо, чи правильно ви записали. Чорне море, художниця Катерина Білокур, річка Дніпро, село Калинівка. Молодчинки.
Так. Отже, ми ж вас, ми можемо зараз пограти в невеличку гру. Я зараз буду відкривати конверти, а ви будете давати відповіді на запитання. Сьогодні на уроці я навчився або навчилась. На уроці я запам'ятав. Найкраще мені вдалося. Найбільше мені сподобалося. Урок завершуємо з настроєм. Труднощі виникли. Я дуже сильно сподіваюся, що у вас труднощів сьогодні на уроці не було. Отже, на цьому урок з української мови ми завершуємо.